Друге літо майже без води живуть три тисячі жителів Кропивницького і двох прилеглих селищ. Усе через застарілий водогін, який його власник, державне урановидобувне підприємство, не може утримувати. Торік міська влада приєднала мікрорайон до місцевого водозабору, але в спеку води на усіх не вистачає. Чому за рік проблему так і не вирішили, дізнавалася Юлія Бабак.
У крані пані Наталії вода з'явилась вперше за два місяці. А до цього?
Не було. Набираю, бо треба й помитися, треба й постиратися, бо дитина мала. Це сьогодні що собрання, поприїжджають еті, то не знаю, це може, що дали водичку, а так.
Мікрорайон Завадівка на околиці Кропивницького. Там чотириста п'ятдесят домогосподарств. Без води вони та ще кілька селищ поряд. І так вже друге літо, а все через фінансову неспроможність власника водогону державного урановидобувного підприємства утримувати, ремонтувати мережу. Тож, аби хоча б частково вирішити проблему, кропивницька влада тимчасово приєднала ці мікрорайони до місцевого водозабору. Але влітку його потужностей на всіх не вистачає.
Старалися включати, як і обіцяли, але напору єлі-єлі.
Ще минулого року посадовці обіцяли за півроку збудувати чотирнадцять кілометрів нової мережі і приєднати мікрорайон до основного водогону Дніпро-Кіровоград. Але досі нічого не зроблено, жаліються мешканці. І з початком літньої спеки вода в кранах зникла геть.
Даже четные дают, у нас ее нет.
Зимою вода була. Ми не можемо нічого сказати. Вода була. Почався дощі прекратилися, полив і все. Горисполком нам пообіцяв до літа щось зробити. Що ми будемо Дніпровську підключати і буде дніпровська вода у вас.
За рік встигли розробити тільки проєкт нового водогону, говорить директор водопостачального підприємства.
Проект затягнувся тільки через те, що там прокол через залізницю треба, довго погодила залізниця, більше вісімдесяти пайщиків, ну, чотирнадцять кілометрів треба пройти. Ну от і затягнулося через це. Вирішення земельними питаннями.
Попередній кошторис – вісімдесят мільйонів гривень. Тільки-но будуть кошти, за півроку мережу збудують, говорить Микола Романюк. В міськраді кажуть, доведеться брати кредит, в бюджеті таких грошей немає. Або шукати більш дешеве рішення, наприклад, збудувати резервуари за двадцять п'ять мільйонів.
Якщо е, доведуть фахівці, що е, резервуар чистої води додатковий на дві-три тисячі кубічних метрів води повністю стабілізує, стабілізує, врятує ситуацію, то я думаю, звісно, будемо йти по шляху будівництва ер че ве, а не водогону, який, ну, можна так сказати, вразливий.
А поки людям пообіцяли збільшити в мікрорайон підвіз води й порадили чекати дощів і прохолоди.
Температура, щоб зменшувалась, і найкраща ситуація – це дощ, який би вирішив на сьогоднішній день цю проблему.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.